Всім привіт! Я зараз у супермаркеті Metro в Канаді, в Торонто, і розповім вам взагалі, що тут по цінам, щоб вас зорієнтувати, щоб ви розуміли, на що взагалі приблизно розраховувати. Буду казати в доларах, але щоб ви так ем, зорієнтувались, по курсу це двадцять вісім двадцять дев'ять і п'ять до української гривні. Ось, тому давайте розпочнемо. Якщо ми хочемо купити собі декілька овочів, то ось, наприклад, у нас є брокколі, помідорки, біла капуста, огірочки, салати, перчики. Тут дуже сильно люблять овочі, проте тут вони дорогі. Як можете побачити, перець у нас коштує шість доларів п'ятдесят центів. Ось салат коштує п'ять доларів. Проте, знову ж таки, це потрібно дивитися, це все зараз по упаковочкам, тобто поштучно. Тобто, якщо берете одну капустку, ось такого типу, ви не рахуєте кілограми, ви рахуєте саме по одній. І вона ось коштує три долари, оця біла качанна капуста. Помідори коштують також три долари за одну штучку, але якщо ви побачите, то це приблизно шість доларів шістдесят центів за кілограм. Тобто, ну, чесно, досить недешево, овочі дуже дорогі. Е, якщо це брокколі, також за штучку два долари п'ятдесят центів. Йдемо в відділ хлібчику і по хлібу. Є різні види хлібу. В Канаді дуже люблять білий хліб, тостерний, тому що тут дуже люблять сильно тости. Також люблять булочки бріош, з них роблять сендвічі. Самий класний ось цей вид булочки, це ось такого типу. З них роблять дуже часто сендвічі. Що по булочкам? Ось долар дев'яносто дев'ять коштує упаковочка з двох булочок, сто сорок грам. Це долар сорок два за сто грам. Якщо ми хочемо білого хлібчика, тут є різний тип. А в нашому випадку ось він коштує п'ять доларів сімдесят дев'ять центів за п'ятсот грам, тобто досить великий хлібчик. Якщо ж хочемо взяти якийсь інший такий більш темний, то він буде трішечки дорожчий. Коштує чотири долари, чотири двадцять дев'ять доларів. А, тобто це дев'яносто п'ять центів за сто грам. Все написано в грамах, він буде трішки дорожчим. Тут взагалі менш розповсюджений темний хліб, тут більше люблять білий. Ось білий, як ви бачите, ось дешевший, сендвічний, чотири долари. А деколи попадаються навіть ось такі великі батони, які коштують, ось бачите, два долари п'ятдесят центів. Ви не їсте взагалі глютен, це буде дуже дорого, це буде в районі дев'яти доларів, як ви бачите, тобто ось такого типу хліб. Ну, що взагалі не дешево, це в районі двісті сімдесят гривень, як ви розумієте. Тобто щось більш дешевше по типу білого звичайного з глютеном, то це буде чотири долари.
Тобто в районі сто десять — сто п'ятнадцять гривень, ну, плюс-мінус, дивлячись по курсу як. Ось. Але хлібу велика-велика кількість різного. І по смаку він не відрізняється сильно від нашого. Проте булочки вони люблять більше всього. І що я можу сказати, що в Канаді дуже сильно люблять готову продукцію і сильно не люблять заморачуватись, тому вони з собою дуже часто беруть а, салати, беруть е, готову їжу додому і їдять це вдома. Сендвічі, курка, різного типу гарни, гарнір. Повністю все це береться додому для того, щоб не готувати, тому що для них це дуже велика трата часу. Тобто взагалі в Канаді прийнято говорити так, що якщо ви хочете <laughs> типу, поїсти, ви просто їсте. Якщо ви хочете попити кави, то ви просто п'єте каву. Це означає, що типу, нема такого якогось більш естетичного задоволення з приготування їжі чи естетичного задоволення з випиття кави, як у нас це люблять. Тут все більш люблять от, типу, практичні речі. Тобто практично взяти собі швидко їжу додому, поїсти, забути. Тобто такого типу. Тому у всіх магазинах дуже велика кількість готової продукції або полуфабрикатів. Як ви бачите, вони коштують, типу, дев'ять доларів, вісім доларів. Ось, наприклад, це в нас шведські якісь мітболи, типу мітболи для пасти навіть, тобто, ну, взагалі різного типу їжа. Ось різного типу бургери, тобто різні навіть сендвічі заморожені, курочка теріякі, різні типи азіатських страв. Дуже, дуже, дуже велика кількість всього, що потребує мінімум зусиль, ну, тобто для приготування. Заморожена піца. Ось це, як все ви бачите, я досі ходжу по ньому, це все відділ а, полуфабрикатів. Ну, він, він просто колосально величезний. Тут є і спагеті, і макарони, і рис зі всім гарніром, типу з м'ясом, зі всім. Просто все, що можна зробити набагато легше. Тобто дуже, дуже, дуже ось так, ось цей все відділ, це тупо стосовно цього. Оскільки канадці дуже сильно люблять полуфабрикати, то для них дійсно є така штука, як ожиріння. Тобто, тому вони дуже часто ходять у зали, і в їх кондо, тобто в будинку, де вони проживають, тобто є такі як спортзали для того, щоб вони себе відчували краще, тому що це тупо неможливо, ну, якщо працювати таким чином, якщо багато, ну, тобто ваги набираєш. Ось, наприклад, якщо ми беремо морозиво, я дуже рекомендую такого типу морозиво, зараз покажу. Häagen-Dazs, дуже, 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 дуже смачне морозиво. Я його дуже рекомендую, воно вважається канадського виробництва.
Коштує шість доларів за баночку. Ось вони різних смаків і являються одним із самих смачних. Навіть можна купити, я бачу, ось за чотири долари. Ну, дуже смачне морозиво. Також воно є різних маленьких більш типів, тобто, якщо ви любите щось більше на паличці, як бачите, також шість доларів, три штучки по вісімдесят вісім мілілітрів. Тобто воно, і воно, я рекомендую, воно прям дуже смачне, не супер солодке, тобто, ну, тако, прям дуже круте. Häagen-Dazs. Молоко. Що у нас з молоком у Канаді? Взагалі канадці дуже сильно люблять молоко без лактози або рослинне. Тут його дуже багато хто з людей п'є. Якщо ми хочемо молоко без лактози за два літри, це буде коштувати шість доларів сорок дев'ять центів. Якщо ж це молоко звичайне, якесь або з протеїном, то воно буде коштувати в районі семи-шести доларів. Дивлячись, знову ж таки, від жирності. Ось, наприклад, у нас молоко жирності один відсоток, і воно у нас коштує п'ять п'ятдесят дев'ять за два літри. Якщо у нас якесь три літри, то це, знову ж таки, шість доларів, тобто за два літри. Дивлячись, яка фірма, звісно, але взагалі тут дуже популярний рослинний тип молока, і це вже значно дорожче. В кав'ярнях вам завжди будуть пропонувати молоко рослинне. Ось, переходимо поступово в розділ яєць. Яйця у нас коштують десь приблизно двісті гривень за упаковочку, за десять штучок. По смаку не сильно відрізняються від наших, але набагато дорожче, як ви можете помітити. Тобто, ну, дійсно досить дорого. Якщо це якісь перепелині, це може бути дешевше навіть за лоточок. Якщо це звичайні, тут вони можуть бути з омегою три, тобто з різним таким типом якихось вітамінів, то вони будуть коштувати дорожче, навіть до семи доларів доходять. Ми з вами до окремого відділу рослинного молока. Рослинне молоко тут може коштувати приблизно чотири долари п'ятдесят центів за одну упаковку. Як ви бачите, то двісті вісімдесят гривень за дві пачки молока. Це в нас сюди є і мигдалеве, і вівсяне, і кокосове, ванільне, ну, тут величезний різновид. Також до кави йдуть різні добавочки по типу від Starbucks. Тобто, ну, взагалі дуже-дуже-дуже люблять вони рослинне молоко. Його дуже багато. Є окремі навіть банки закрученого супа, щоб ви розуміли. Тобто, щоб ви не могли не хвилюватись і приготувати собі, відкрити і зробити собі суп вдома. Тут є окремі бан-, типу, взагалі закручені баночки з супом. Вони коштують в районі десять доларів, як я бачу, за три упаковки ось такого супу. Тобто це типу як може бути як бульйон, із якого ви потім додасте щось і приготуєте, а може бути прямо готовий суп, ось, наприклад, від стандартної бренду Tim Hortons, тобто це мережа кав'ярень. Ось взагалі різний, бачите, в таких баночках суп, це типу для них класика, вони не будуть готувати ніколи бульйон вдома. Тобто вони будуть купувати його в жестянках для того, щоб на запас було, або якщо хтось заболіє, можна було відкрити в будь-який момент та приготувати. Це дуже-дуже цікаво, тому що я такого ще не бачила, чесно кажучи. З вами вже відділ макаронних виробів. три долари коштує ось, наприклад, спагетті в нас. Також, якщо ми хочемо якісь фузілі, наприклад, це також в районі трьох доларів. Тобто макаронні вироби, в принципі, не сильно дорогі. Дуже сильно полюбляють макаронні вироби, тобто їх може, може бути різна велика кількість. Це кателі, барілла класична, тобто, ну, взагалі дуже-дуже-дуже багато різних видів пасти. Навіть є канелоні, з яких можна робити рулетики, коштують чотири долари, як ви бачите, тобто три долари, чотири – це стандартна ціна за макаронні вироби. Ось це все, що я йду макаронним відділом. <laughs> І тут такий різновид, типу як пюре, mashed puree, типу це вже готове майже пюре, яке потрібно варити, коштує чотири п'ятдесят центів. Це типу як наше звичайне картопляне пюре. Також різного виду макарони, які вже також готувати майже не потрібно, коштують п'ять доларів, шість доларів. Ось, тобто, ну, все, все, що можна спростити, типу, канадці дуже люблять спрощувати. І ось, наприклад, у них популярні готові. Ось такого типу рис, fried rice, це типу жарений рис, який вже можна просто приготувати за п'ять хвилин. Коштує це все в районі ось десять доларів за три упаковочки. Є готовий, який можна просто поставити в мікрохвильовку з водою і все. А є такий, що потрібно варити, він уже коштує три долари за упаковочку, ось такого типу. Це типу просто потрібно ще готувати самостійно вдома. Взагалі тут дуже сильно люблять рис і макарони, чесно кажучи, і картоплю. Ми хочемо з вами купити вже прям величезну упаковку рису, вона буде коштувати шістнадцять доларів, це сім кілограм рису. <laughs> Досить багато, можна зараз купити. Люблять дуже сильно різні види заправки, різні соуси, щоб додати пікантності до смаку. Тут дуже багато іммігрантів-азіатів, і тому дуже багато їжі, яку штучно, ну, штучно додають якихось при-, присмаки. Також дуже розповсюджена штука – це боби. Канадці також дуже-дуже сильно люблять боби. Ось, наприклад, якщо ми беремо боби, вони коштують долар тридцять, можуть коштувати приблизно два долари, якщо це боби в якомусь соусі, чилі соусі, і його додають стандартно, то можуть додавати до рису, до картоплі, тобто для, до різного виду.
Бачите, скільки тут різних видів бобів. Тут і червоні, і світлі, і нут, і... Ну, тобто прям величезна кількість навіть є. Ось я бачу горох різного, різного, різного типу. Цукор у нас коштує три долари двадцять дев'ять центів. Якщо це темний тросниковий цукор, він коштує ось навіть дешевше три долари за кілограм. То канадці також дуже сильно люблять цукор. Мука коштує шість сорок дев'ять за кілограм. Також різного виду є взагалі і цільнозернова мука, і звичайна, і рисова, і для піци особливо якась, ну, і для пасти, і для особливо якогось печива, тобто можна купити. Для собачок тут дуже сильно люблять собак, тому і тут окремий відділ величезний для собачок, ваших улюбленців. Також тут є величезний зоомагазин, тому що канадці дуже сильно люблять своїх о, домашніх твариночок, для них собака це взагалі типу як кредо. Ось, і ось, наприклад, якщо ми беремо якийсь корм, Purina стандартний, щоб ви так орієнтувалися, також коштує двадцять сім доларів за, давайте подивимося, скільки тут грам, за сім кілограм. двадцять сім доларів за сім кілограм корм для собачок. М'який якийсь корм для цуценят, різної роду розчісувалочки, тобто, ну, дуже-дуже великий асортимент для собак. Якщо ви захочете взяти з собою собачку, то зорієнтуйтеся за те, що в Канаді звикли годувати тварин кормом, і натуралкою кормити буде дуже важко. Тільки в супермаркетах можна буде купити м'ясо, ось, і воно буде дуже дороге. Переходимо у відділ солодощів. Канадці дуже сильно люблять солодке, і в них це солодке прям з великою кількістю цукру. Саме улюблене печиво їх це з шоколадними крихтами. Ну, тут є різного виду, є Орео. Ну, ось це міні, з міні-екс, типу, це як з маленькими шоколадними такими, як ем енд емс, типу, на смак. Додається в печивко, коштує п'ять доларів за упаковку. Дуже смачне, з шоколадними крихтами також тут, ну, просто печиво моє улюблене, є різні види, але воно дуже смачне. два тридцять три за упаковочку може бути ось такого типу. Також є трубочки шоколадні за чотири долари, але все-таки шоколадна крихта то моя особиста любов. Канадці люблять солодке, завжди п'ють чай з <laughs> печивом. Тобто, і взагалі, тобто це розповсюджена штука. Також є різного типу вафельки. Ось шість дев'яносто дев'ять за вафельки.
В українських магазинах ви можете знайти наші також цукерки. Тут з цим трішечки важко, тут немає такого як цукерок, тут більше по печиву взагалі. Філе курочки в розділі м'яса зараз, і воно може коштувати за кілограм до п'ятсот гривень. Якщо це менше, ну, тобто десь двісті п'ятдесят, якщо це ціла курка, це може також коштувати так само, як і філе, тобто десь в районі п'ятсот гривень. Різні види також тут є. І стегенця, і крильця, тобто все залежить від того, що ви любите. Якщо це стегенця, вони будуть коштувати, як ви бачите, шість доларів. А якщо любите якісь крильця також, то вони будуть дешевше чотири, можуть бути коштувати доларів, дивлячись, скільки грам. Завжди звертайте увагу на грамовку, тому що це досить важливо. Тут, тобто курочка тут є. Проте, як я кажу, що філе курки, ну, дороговато, якщо чесно, порівняно з нашими цінами. М'ясо тут дороге, але м'ясо тут їдять багато. Тобто і зазвичай це трішечки гарниру і багато м'яса. Якщо ми беремо якийсь фарш, то фарш тут коштує, ось, наприклад, за п'ятсот грам. Що це у нас тут? Свинини. п'ятсот грам десять доларів, двісті вісімдесят гривень за п'ятсот грам свининого фаршу. Різний взагалі тип фаршу може бути, це залежить від того, яка була свинка. Якщо ми хочемо купити більше, ну там, наприклад, кілограм двісті, кілограм, це буде в районі дванадцяти-чотирнадцяти доларів. Тут дуже сильно люблять сосиски для барбекю, щоб посмажити, вони коштують вісім доларів за одну упаковочку, в ній буде штучки чотири-п'ять сосисок, також роблять її з гарніром, також дуже сильно люблять бекон, бекон коштує п'ять доларів за упаковку. Ось також різного виду є бекон, більш жирний, більш тонкий, для барбекю. Тобто ось вісім доларів, сім доларів, шість п'ятдесят. Взагалі, хочу сказати, що Метро — це досить дорогий магазин, а можна піти в Долараму, там буде подешевше, або в інші магазини також, ну, тобто є дешевші магазини, Метро це вважається досить одним із дорогих магазинів, але так, щоб ви орієнтувалися на саме більше, повела вас сюди, тому що тут величезний вибір. ем енд ем's, шоколад, це все коштує в районі п'яти доларів, чотири долари за упаковочку. Також тут є різного типу, ось навіть стаканчики для морозива, щоб можна було брати. Чіпси. Pringles у нас коштують шість доларів за дві упаковки зараз. Також знижечка якась. Також зазвичай беруть ще якийсь певний соус до дорітосів, до чіпсів, щоб було смачно їсти. У нас тут упаковочка сиру коштує сім доларів. Є різні види, це баррел сир, мармуровий, чеддер. Чеддер коштує чотири шістдесят. І все тут в основному нарізане одразу слайсами, для того, щоб було зручніше. Його беруть так. Ось, якщо ми хочемо якийсь інший вид, можна взяти також Якийсь такий тип, по типу фета, він м'ягенький, але в основному тут такими маленькими йде слоєм сир, для того, щоб було зручно їсти. Навіть сир без лактози. Ось у нас, наприклад, дві плиточки сиру коштують дванадцять доларів, тобто одна шість. Моцарелка, діамантовий сир, <laughs> інший навіть порізаний просто потертий сирочок, моцарелка для піци одразу. Ну, перейдемо до того, що ми чекали, до кленового сиропу. Стандартний кленовий сироп тут коштує тринадцять доларів в такій красивій упаковочці. Якщо це щось таке, щоб поливати прямо, ось, наприклад, велика-велика бутилка сиропу кленового дев'ятнадцять доларів, його навіть додають дуже часто в чай. Він стоїть у всіх на прилавках в кав'ярнях для того, щоб всі додавали його куди бажають. Ось сироп є візитною карточкою Канади, і гріх буде повернутися, і, ну, тобто вважаю, що навіть можна купити як сувенір. Тому раджу брати його одразу в магазинах, тому що в duty free або в якихось сувенірних це буде дуже дорого, а по факту навіть тут можна знайти ось такий красивий. Ось п'ятсот мілілітрів кленового сиропу. Наша з вами рідна картопелька коштує п'ять доларів сорок дев'ять центів за кілограм. Що це червона, так само, в принципі, по ціні, тобто є різні види картошки, навіть помита ось уже, навіть є в таких кульочках, дуже часто є зварена вже одразу картопля, яку можна взяти. І також є батат. То це п'ять доларів сорок дев'ять центів, це приблизно сто сорок гривень за кілограм. Цибулька також сто сорок гривень за кілограм. Бачите, різна, така вона тут дуже-дуже-дуже велика. Наша стандартна цибулечка також п'ять доларів сорок дев'ять центів за кілограм. Тут дуже сильно люблять помідорки чері, ось такого типу, маленькі, щоб зручно їх було їсти. Коштують, як ви бачите, вісім доларів. Така упа-, така, така упаковочка. Також, як і у всіх магазинах, є і дорблю, і навіть, ось бачите, президент є сир, брі, камамбер. Тут він дуже смачний, рекомендую. Коштує за грам два долари п'ятдесят центів, може коштувати три долари, чотири, тобто дивлячись, яка якість сиру. Ніж печиво, в Канаді люблять кексики. п'ять доларів коштує така упаковочка кексиків, вони просто пушка, типу дуже-дуже сильно смачні, їх тут дуже сильно люблять, і вони тут продаються в таких одразу коробочках для того, щоб було зручно їсти. Також є ось такого типу випічка, також продається одразу в упаковочках. Це типу як жарений круасан, типу як пончик, тільки круасан. Сінабони п'ять доларів сорок дев'ять центів. Де ж без пончиків? шість доларів упаковочка пончиків, шість штучок. Дуже смачні, різних типів, з різними начинками, шоколадні, малинові, ванільні. Супер багато різних. Тут є тупо аптека, де можна купити купу ліків.
А, є різного типу ліки, проте особисто я рекомендую брати ще із дому ліки для того, щоб все було окей. Тут є і ліки від кашлю, і від горла, і вітаміни, і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато різних видів таблеток. Ось які можна придбати в, в супермаркеті, навіть в звичайному супермаркеті. От, наприклад, а, таблетки від, гор... від болю в горлі коштують шість доларів за упаковочку. Якщо нас цікавлять якісь пробіотики або вітаміни, також шість сорок дев'ять доларів. Тобто взагалі різні. Вітаміни С в нас є такого типу. Ну, дуже багато всього. Від кашлю три долари, стрепсілс коштує дев'ять доларів. Окремий відділ для діабетиків, тобто повністю що пити. Все без цукру, ну так само, як у нас, але тут просто величезна кількість цього всього. Якісь дитячі такі ось кашки також коштують п'ять доларів сорок дев'ять центів. Якісь такі фруктові штучки також шість доларів, досить дорого, але в принципі те саме, що і у нас, схоже на наші суміші та на наші такі готові вироби для дітей. Упаковка водички з двадцяти чотирьох штучок, дуже часто беруть собі таку маленьку, коштує п'ять доларів, сім доларів двадцять дев'ять центів, якщо трішечки побільше вода. Тобто, і ось це нормально, якщо купується маленькими такими бутилочками, але величезна упаковка. Тут немає такої, як бутлі, ну прям сильно, такого часто не зустрічала. Дуже часто беруть саме отакого типу воду. Стосовно води, що мені казали, що можна пити воду з-під крана, але запитала у місцевих, і вони повідомляють мені, що ну, не завжди варто це робити. Це дивлячись, від якого району ви живете. В Торонто, наприклад, в даунтауні, даунтауні точно не варто пити воду з-під крану, тому що, хоч кажуть, що її перевіряють раз в шість днів, проте на смак вона, чесно, не дуже, я вже пробувала. Ну, тобто, не супер, не супер смачна. Тому раджу все-таки купувати воду. Стандартна вода тут коштує приблизно три долари, два долари, це десь в районі п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти гривень за літр.